Вправа дев'ятсот вісімдесят шість. Обчисли, скільки потрібно картоплі, щоб висадити її на присадибній ділянці, довжина якої дев'яносто метрів, ширина двадцять метрів, а на один ар у середньому йде сорок кілограм картоплі. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку обчислимо, чому ж дорівнює площа цієї ділянки. Ну, вона, мабуть, прямокутної форми, і в нас є її довжина і ширина. Записуємо тоді перше. Ну, пишемо, що А, довжина у нас складає дев'яносто метрів. Так, ширина, пишемо Б, дорівнює двадцять метрів. Це є. Ну і записуємо тоді площа прямокутника S обчислюється як А, що множиться на Б, і це дорівнює. Замість А підставляємо дев'яносто, що множиться, а замість Б двадцять. Це дорівнює дев'ять на два – це вісімнадцять. І у нас іще є два нолика, то це буде тисяча вісімсот. Ми метри множимо на метри, то це будуть квадратні метри. Є. Ну що ж, це у нас буде, можна навіть, напевно, написати площа, площа ділянки. Є. Тепер, коли ми знаємо площу ділянки, але нам треба її подати в арах, тому що у нас витрата картоплі йде в арах. Скільки кілограм треба на один ар. Тому записуємо тоді друга дія. Я пропоную тоді записати, що площа S дорівнює тисяча вісімсот квадратних метрів, і це дорівнює. Що означає цей вираз? Що у нас є тисяча вісімсот, що множиться, квадратний метр – це один метр, що множиться на один метр, і це дорівнює. Як же його перевести в ар? Ар – це квадрат, розмір якого десять метрів на десять метрів. То звідси один нолик ми сюди додамо, і звідси один нолик сюди додамо, для того, щоб у нас утворились ар. То пишемо тоді, що це можна записати як вісімнадцять, що множиться на десять метрів, і що множиться на десять метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді вісімнадцять. Ну а квадрат десять на десять метрів – це ар. То ми пишемо вісімнадцять ар. Є. Ну, тобто площа нашої ділянки складає вісімнадцять ар. Витрата у нас сорок кілограм картоплі на один ар. То щоб дізнатись загальну масу, скільки треба картоплі, пишемо тоді третє. Нам треба тоді вісімнадцять, помножити на сорок. І це дорівнює. Як нам можна вісімнадцять просто помножити на сорок? Я пропоную тоді вісімнадцять помножити на сорок, це означає помножити на два, помножити на два, це буде на чотири помножити, ну а потім помножити на десять. І це дорівнює. вісімнадцять на два це тридцять шість. Залишиться помножити на два і помножити на десять, і це дорівнює. тридцять шість помножити на два це сімдесят два. Що множиться на десять, це буде сімсот двадцять. Так, ми тут кілограми на ар множили на ари, то у нас залишиться кілограми. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну і записуємо пояснення. Це у нас буде кількість картоплі. Кількість картоплі, щоб висадити, щоб висадити її на ділянці. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Тобто, скільки нам треба картоплі, пишемо сімсот двадцять кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили, як обчислити площу прямокутника і як переводити площу з одних одиниць в інші. На цьому вправу завершено.